Славна наша земля Яготинська своєю історією, своїми предками, звершеннями і досягненнями. Цей випуск новин присвячений Дню міста. Ми проведемо його з Яготинського історичного музею. Ходімо знайомитись. На території Яготинщини у селі Добраничівка в 1952 році було знайдено всесвітньо відоме поселення первісних людей, які проживали на цій території 12 тисяч років тому. За часів Київської Русі Яготинщина була своєрідною прикордонною територією. Саме по Супою проходив прикордонний рубіж між руськими городищами та Диким степом. До речі, Супій – легендарна річка, яка неодноразово згадувалась у давньоруських літописах. Перша згадка – 1085 рік, коли князь Володимир Мономах розбив половців. Особливо активно Яготинщина заселяється в добу козацтва. Поселення над Супоєм в районі Яготина згадується в 1552 році. Перша писемна згадка про Яготин датується 1616 роком. За часів козацтва була Яготинська сотня, яка входила до складу Переяславського полку. Розквіт Яготина припадає на другу половину 18-го, початок 19 століття. У 1757 році Яготин став власністю останнього гетьмана України Кирила Розумовського. На сьогодні в Яготині залишилась сьома частина від розкішного палацу Розумовських Репніних. Там зараз знаходиться картинна галерея Катерини Білокур. Яготин в цей час відвідало багато видатних особистостей. Тут побували Гоголь, Сковорода, Глінка, Костомаров, декабристи. Не оминув своєю увагою Яготин і Тарас Григорович Шевченко. З Яготином його пов'язує дружба з родиною Репніних. На Яготинщині Шевченко написав всім відомий вірш «Садок вишневий коло хати», поему «Тризна», повість «Близнеці». Створив один з найвідоміших своїх автопортретів. Як згадує Тарас Шевченко, всі дні мого перебування колись в Яготині є і будуть для мене рядом прекрасних спогадів.
Яготин пишається двома пам'ятниками Тараса Григоровича Шевченка, один з яких є унікальним, оскільки він відображає Кобзаря в молодому віці. Таких пам'ятників в усьому світі лише 4, і один з них знаходиться на території нашого ліцею.
На весь світ Яготинщину прославив талант народної художниці Катерини Василівни Білокур.
За словами Пабло Пікассо, якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то б змусили б говорити про неї цілий світ. ХХ століття Яготин зустрів неспокійно.
У 1905-1907 роках Яготинщиною прокотилася хвиля революційних заворушень, було зруйновано панську економію Репніних та пройшов ряд єврейських погромів. На території Яготина на початку ХХ століття функціонували земські школи, випускники яких нагороджувались похвальними листами, оригінали яких зберігаються у нашому історичному музеї.
У 1917-1921 роках на Яготинщині відбувалися буремні події, що свідчать про прагнення зберегти свою національну гідність. Місто переходило то під владу Української Народної Республіки, то більшовиків, то денікінців. Особливо трагічними для Яготинщини були 30-ті роки минулого століття.
За підрахунками Інституту національної пам'яті, Яготинщина постраждала найбільше в Київській області. В населених пунктах громади розміщені пам'ятні знаки, що вшановують пам'ять жертв Голодомору.
З вересня 1941 по вересень 1943 Яготинщина була окупована німецько-фашистськими військами.
Велика кількість наших земляків стала на захист рідної землі. Яготинщина пишається 7 героями Радянського Союзу та 4 повними кавалерами Ордену Слави. Ім'я одного з них, Андрія Івановича Гирича, носить наша школа. Яготинщину було звільнено 19 вересня 1943 року. Нині яготинці продовжують обороняти батьківщину. Ціною власних життів герої Яготинщини оберігають мир і спокій на нашій рідній землі. Вони стають прикладом мужності і звитяги. У березні 2022 року вся Україна дізналась ім'я Сергія Івановича Пономаренка, командира танкової роти, якому було присвоєно звання Героя України та вручено орден «Золота зірка». Ми пишаємося історією рідної землі і щиро вдячні комунальному закладу Київської обласної ради Яготинський історичний музей за можливість творення спільного з ним проєкту, приуроченому до Дня міста Яготин історичний. Окрема подяка директору музею Шулі Івану Івановичу за реалізацію нашої мрії доторкнутися впритул до славної історії Яготина. Ми розповіли вам лише короткі факти з історії Яготинщини і запрошуємо завітати до Яготинського історичного музею, щоб дізнатися більше. А рідному місту бажаємо успішного розвитку, процвітання і мирного неба над головою.